Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хотіла з вами поділитися своїми сьогоднішніми покупками. Ішла проз магазин «Оселя», не знаю, можливо, у вас також є такий магазин в вашому місті, але я не можу пройти повз, щоб туди не зайти. Є всякі дрібнички і для дому, і для господарства, і для рослин, різні горщики там і так далі. І от я сьогодні зайшла, жаріща на дворі неймовірна, просто жахлива температура на вулиці, дуже спекотно, ні вітру, нічого, ну дуже прямо цей. Тому я зайшла в магазин, купила собі лимона і зробила собі такий напій, шматочок, ну я там покришила собі зробила багато, а це налила в чашечку, друзі, шматочок огірка і лимони. І такий лимонад п'ю, тому що саму воду я не люблю пити, хоча кажуть корисно, але я саму воду не люблю пити, якось мало п'ю взагалі, це погано, але я мало п'ю води, тому зробила, щоб мені було воно з якимсь смаком. І солодку воду не люблю пити абсолютно, ці всі лимонади, мохіто і так далі, не полюбляю. Звичайна вода, ось додала лимончика, огірочка і п'ю, тому що ну, дуже жарко, друзі, просто неймовірно. Не знаю, чи зараз скрізь так по всій Україні, але у нас в центрі спекотно страшне. І страждають усі. Тому хочу з вами поділитися. Буквально вчора була, дивилась там по сайтах різні для рослин, там цікавинки і так далі. І ось сьогодні зайшла в оселю і дивіться, прикупила собі ось такі штучки. Тому що ось останні ці декілька днів займалася рослинами, так, посадкою, пересадкою, обрізкою і тому подібне. І, звичайно, робила оці заглиблення просто паличкою. А це я бачила, дівчатка багато хто покупляв, дуже зручно для пікіровки, так, він так і називається пікірувальний набір. Лопатка, вилка і посадковий конус. От, багато хто знає, так, дірочку собі зробив, посадив рослинку. От, і ось таку лопаточку, така вилочка, да, щоб можна було витягувати рослинку із ґрунту. Ось така, ніби дитячі іграшки. <laughs> Так, чим ми не діти. Прикупила собі ще кори. Ну, кору таку саму взяла недорогу, тому що я просто хочу в неї не саджати, а просто хочу у орхідеї, там, де зверху трошки коріння поголялося, тому що вже кора трішки сіла на дно, так, і буває таке, що оголяються верхні коріння, ну і вони ж ростуть на орхідеях весь час по мірі росту рослини, так, тому хочу зверху понасипати трішки кори, щоб тримало вологу, і ці корінчики просто не виглядали і не пересихали, особливо зараз влітку, коли ось така суха погода, тому хочу зверху просто понасипати. Але якість кори, вам скажу, жахлива просто.
І вона, в принципі, вся така. Я передивилася, була там різних фірм, і це, ну, нічого путящого, підходящого нема. Для того, щоб взяти хорошу кору, це треба їхати десь в великий якийсь супермаркет, або в Епіцентр, або, не знаю, там якийсь спеціальний квітковий магазин, тому що тут кора така собі, не дуже така. Так, і, друзі, взяла собі ось таких горщиків. Чомусь мене потягнуло на рожеве. Горщики взяла в основному для орхідей, ну, один прикупила такий звичайний, широкий, тому що якось широких горщиків немає. Буває так, що хочеться рослину посадити у широкий якийсь горщичок, наприклад, там той же ж хлорофітум, да, він більш такий, його можна садити у нижчий горшок, там, особливо якщо він невеликий, так, або якісь там ті, що сукуленти, наприклад, да, вони також не люблять глибоких горшків. Тому, друзі, купила, ну, це звичайні, да, оці орхідейні стаканчики такі прозорі із кришечками цими. Тому взяла собі, там в мене є невеличкі, вже потребують деякі пересадки. Ось цей широченький, у мене один є такий коричневий, але мені більш білі, такі світлі тона, такий широченький. У мене є один такий, але я поробила у ньому отвори, тому що садила орхідею, а це взяла, хочу, щоб такий був ціленький, без різних там цих. Ну і ось, друзі, дивіться, яку красу взяла. Це стекляна для орхідей, кашпо стекляне. На нього була дуже гарна скидка, тому я не змогла, щоб його не купити. Ще й, бачите, із блюдечком. Ось так. Ось таке красиве. На нього скидочка. І тому ось таке красиве, ще й рожевеньке, таке, бачите, дуже гарнесеньке. Ось таке кашпо. Тому щось в мене на розове. Я взагалі-то не, ну, рожевий, не люблю взагалі рожевий. Ну як, не то, що не люблю, ну я до нього спокійно ставлюся, ну нема такого, що в мене, як ото в дівчаток, знаєте, о, рожеве, ні. Але це щось мені таке ніжне, воно гарне, таке не яскраве, ніжне, так? І хотіла ще вам показати, друзі, епіпремнум мій, ось цей варігатний, дивіться, який красунчик. Випустив новий листочок, дивіться, який дуже класний, ось такий красунчик. Ну, посадила його поки що, бачите, в закриту систему. Подивимося. Ну, ніби йому подобається. Росте ось цей новий листочок, почав такий, бачите, він почав витягуватися. Мені цей епіпремнум, друзі, прийшов абсолютно манюпусінькою діточкою. Він був, ось дивіться, який перший листочок, бачите, ось у нього. Проти ось цього нового, бачите? Ось так, порівняння, да? Дивіться. Перший і оцей, що новий. І в нього всі такі листочки були, да? Ось бачите, також це той, з яким він приходив. А нові вже це епіпремнум Marble, боже, забула.
Як він? Варігата, щось там варігата. Не пам'ятаю назви. От. Але дивіться, який гарний. Красунчик ось такий. Тому, друзі, просто таке коротеньке відео хотіла з вами поділитися і поговорити. Тому на все добре, друзі, діліться якимись своїми цікавинками, покупками для рослинок. Також інколи хочеться подивитися, да, щось таке, що цікавеньке люди там роблять для рослин, що купують, як воно там відбувається. Тому діліться, буде цікаво подивитися. На все добре, до зустрічі, друзі!